Доброго дня! Сьогодні я поговорю, як сіяти насіння розсаду своїх томатів правильно і як їх вирощувати розсаду томатів правильно. Сіяти вам потрібно своє насіння томатів рідко, а не густо. Якщо будете густо сіяли, то вона буде вам витягувалася і буде робилася тонка. Якщо ви посіяли свою насіння томатів, вам буде потрібно світло. Якщо не буде світла для ваших томатів, то вони будуть витягувалися і так само вони будуть повільно росли. А якщо буде світло для ваших томатів, то вони будуть скоро росли і будуть у вас здорові. Як підливати свою розсаду томатів? Вам потрібно підливати з добривами. Наприклад, туди дати три двадцятки і дати якийсь стимулятор росту, Rockstar, Radiform. Тоді вона у вас буде здорова розсада томатів і не буде хворіла. Я, наприклад, кожний підлив даю туди мікродобрива. Тому що, якщо я буду простою водою підливати, то розсада буде кидалась чорна ніжка. Таке вже провірено сто процентів. Кожен раз, коли ви підливаєте, то підливайте з мікродобривами. Але треба підливати так, щоб у вас було все окей.